Не заважає. Але далі, коли ти граєш в цю гру, особистість то знову проявляється. Да, з тим, з тим розумінням, що це гра. З тим розумінням, що це гра. Тобто раніше ти грав і переживав, зараз ти граєш не переживаючи, хоча задаєш собі запитання, а чому так складена людина, яка хоче, шукає стани комфортні для себе і не ходить з ними до психолога?
М.
А коли щось погане, вона переживає і з цим бореться. Чого, якщо це дві, дві однакових е, ну, складові в тобі живуть. Ну, от багато хто приїжджає на ретріти на сатсанги в пошуках стану якогось. Розслабиться просто, да? Оця хороші. Мені хорошо, коли розслаблений. Чому? Питання задає, чому мені хорошо, коли розслаблений, і мені погано, коли я ну, там, злюсь і з кимось нервуюсь? Це, це відповідь на це запитання.
Оце вже є дослідження причини наслідків.
Це відповідь на твоє запитання. От коли я так почав тож в медитації вже запитувати, ну, от у нас є два стани. Вони однакові абсолютно. Хороший стан, комфортний, який нам подобається всім. І негативний, який ми там переживаємо і хочемо щось зробити, щоб з нього вийти в цей хороший. Питання, якщо так природа нам зробила, що ми маємо ці два стани, чому ми, чому нам це подобається? Є відповідь якась?
Ну, то, що один страждальний, інший ні.
А чому він страждальний? Ну чому ми так до нього ставимося, як страждальний? Ми так переживаємо, нас трусить, сльози йдуть. Чого?
М, Чому?
Чому?
Ну тут дві, якби, він дв- двоякий. Є, типу, те переживання, яке йде там, типу, від хапання, а є, типу, об'єктивна, грубо кажучи.
Чому нам подобається? Права сторона, давай будемо називати права сторона це хороша, ліва погано. Чому нам права подобається, ліва не подобається?
Ну так сказали, що вона хороша.
Ну, це ви зводите до якогось, зов- ну, це не ну, погана аналогія.
Оце засідаєш на тиждень у цьому питанні. Це дуже класна медитація для людей, які вже прокачені, які там вже, знаєш, там все для мене вже все зрозуміло. От сідаєш і запитуєш себе всередині, чому є у нас такі два стани? Я ж один, хто ці два стани е, проживаю. Тільки з одним я їду на Адвайта Фест там, або на ПранаФест. Бо я хочу вийти з цього поганого стану, хочу в хороший стан попасти. А з хорошим станом у мене все хорошо, я нікуди не їду. Ну там все мені класно, комфортно. А тут одному чуваку, які ці два стани заходять. Щось одне ж є, правильно? Свідомість вона ж одна.
Ну, в якомусь сенсі.
Дві?
Та я думаю, їх, ну, типу, безлічі. Просто мільярд.
Свідомість їх.
Ну да.
А у кожного своя.
М, Не знаю. Ну, це мені здається, вже якісь метафізичні питання.
Тоді, якщо їх багато, щось є, що за межами свідомості.
Ну, я про свою кажу, вона, типу, постійно виникає.
Щось є, що за межами свідомості.
М, Да, навряд чи. Ну, мої навряд чи щось є таке.
Якщо їх багато, значить між ними є якісь ну, відстань.
М, Ну, м, мені здається, це не зовсім, типу, якась правильна аналогія.
Тобі не подобається.
Ну, ні, не подобається.
Не подобається.
Страждання викликає.
Я тебе розумію.
Ну, типу, та, м, це процеси, ми можемо, звісно, їх.
Ти собі привла- привласнюєш свідомість. Ти типу кажеш, вона моя свідомість.
Я? Ні.
В смислі твоя вона? Чому вона стала твоєю?
Ну, це умовне об- обозначення, типу. Ну, ми ж.
В слові умовно є ум.
Як як?
В слові умовно є ум. Перші два слова. Дві букви.
Относительное обозначение, давайте так скажу тоді.
Тому я тобі кажу про те, я ж, ну, якби е, бачу, що ви люди вже прокачані, що тут вже такі мощні сидять. Тому я з вами говорю на.
Умных слов научились и
Ні.
Я тому я з вами говорю вже
понтуются.
Не, ви- не вигадую.
на тонкому, на, на дуже тонкому рівні з вами говорю. І хочу, щоб перед тим, як ти відповідаєш, щоб ти це про, провідчував. Ну, зупини оперативку свою, дай їй скажи, чувак.
Ну тогда это будет тело, если потом будем ощущать.
Узнавать как свободу воли, как свободу нашего выбора. Ой, энергия какая-то пошла такая. Это просто поток объекта, вот, который существует в уме. Вот и все.
Ну, може так.